Всім доброго дня! Радий бачити всіх вас на нашому каналі. Ми знаходимося на нашій розводні. І сьогодні раді для вас записати нове відео. Я думаю, буде вам цікаво. Отже, сьогоднішнє відео буде стосуватися ставкової теми, а це, зокрема, аерації ставка. Зараз я вам буду показувати і розповідати, друзі. Отже, що таке аерація? Аерація — це насичення води киснем. Як примусове насичення води киснем. Насичення киснем повинно проходити як влітку, так і взимку. Чому так? Розповідаю. Влітку кисень потрібно подавати для того, щоб риба в величезну спеку мала змогу дихати, тому що вода прогрівається, верхні шари води вони прогріваються, також утворюються найпростіші водорості в верхніх шарах води, і тому потрібно, щоб риба завжди мала доступ кисню, щоб мала гарно дихати при величезній спеці, тому що вода, як ви знаєте, може досягати і 30, і 40, в залежності від того, де знаходиться ваш ставочок, чи на сонячній стороні, чи не на сонячній. Ну і, в принципі, при перемішуванні шарів води не буде утворюватись верхній шар води, тобто водорості не будуть утворюватись в верхньому шару води. І завжди буде перемішування шарів води. Після цього ваша водичка буде максимально гарної якості. Також ця аерація дуже потрібна і в зимовий час. Чому? Тому що, як ми знаємо, величезні морози можуть настати, і ваш ставок може замерзнути. А якщо ставок замерзне, що? Не буде доступу кисню, тобто риба не зможе дихати взимку. Кисень, в принципі, він при найменшому коливанні води вже насичується киснем вода. Тобто взимку, якщо відкрита поверхня ставка і буде вітер, то буде хоч мінімальна якась подача кисню. А якщо буде мороз величезний, то кисню, звісно, не буде. І риба просто буде як так звана задуха. Вона просто загине у вас. І ставиться аерація для того, щоб було перемішування води, і завжди буде в одному місці яка колотитися вода, і тим самим не даватиме замерзати лунки ваші. І риба зможе дихати гарно і бути здорова, і перезимувати на наступний сезон, щоб була вона у вас яка здорова і щаслива, друзі. Отже, який у нас мінімальний комплект для аерації ми приготували для нашого ставочку. Як ви бачите, вже вам кидається в очі, це шланг 8 мм, це діаметр. Ну, зараз я розповім все це по порядку, друзі. Давайте розпочнемо з обладнання. Ну, по-перше, ми придбали такий Вірніше, не придбали, нам подарували. Нам подарував Сергій Анатолійович Карпович. Він нам колись, ми в нього завжди скуповуємося по акваріумістиці, він нам колись пообіцяв і дотримався обіцянки. Якщо у тебе буде власний ставок, я тобі обов'язково подарую такий розпилювач. І він стримав свою обіцянку. Отже, розпилювач отакий здоровенний, друзі, зараз. Почекайте. 10 сантиметрів діаметр його, цього розпилювача. Він дуже гарний, важкий, не буде сплівати. Значить, штуцер приєднання, діаметр приєднання на шланг 8 мм і, відповідно, 4 мм. Ми будемо використовувати 8 мм шланг, тому що, щоб було гарно, достатньо було кисню подано в даний розпилювач. Цей розпилювач у нас зараз, я вам скажу, яка це фірма, якщо вона є. Ну, якийсь китайський Bred Type Airstone. Коротше, якась китайська. Неважливо, але, як сказав Анатолійович, це дуже гарної якості розпилювач. Він вже не перший такий бере. І хотів би показати окремо вам. Хотів зробити вам відео окремо, але зробимо ми все разом. Придбали ми такий поршневий компресор фірми Sansan. Це у нас модель ACO 003. Чому поршньовий? Тому що в нього гарна продуктивність. Хай він і трішечки шумнуватий, але він у нас стоятиме на дворі, він у нас стоятиме далеко від будинку, тобто хай шумить. Він, в принципі, недорогий в обслуговуванні, на нього всі запчастини є. В принципі, я вам скажу так, якщо ви хочете на розводню і поставити його в самій розводні, він буде шумнувати. Але якщо ви плануєте на розводню поставити і буде він стояти у вас в окремому приміщенні, то це саме такий, в принципі, варіант непоганий. Він відносно недорогий. Ось його, дивіться, параметри. Споживає він 45 Вт, працює від 220 вольт. Тиск він, тисне він 0,03 мегапаскаль. Продуктивність його 50 літрів за хвилину. Це досить гарна продуктивність. Вага 1,6 кг. Ось тут показано як варіанти, куди його можна примінити. Он і матрасика надувати, і що там ще щось, коротше. Ага, рибу перевозити. Вон, дивіться, аерація риби при перевезенні.
Ну і, звісно ж, для ставочків. Давайте розпакуємо його і подивимося, що він складається. Відповідно, керівництво по експлуатації. Воно у нас на якій мові? На англійській мові. Хто розуміє, я думаю, не буде проблемою вивчити і розібратись. Так, в комплекті йде. Дивіться, показую, що йде в комплекті. В комплекті йде отака гребіночка. Тобто, якщо ви плануєте там на акваріуми ставити її, чи дивіться, 6 на 6 акваріум можна. Можна розробити, як кажуть, розвітлення ще кожної на 2, тобто вже на 12 буде. І отакий ось шланг приєднання, тобто до самого компресора. Що ще йде в комплекті? Ага, і штуцерок під цей шланг, по-моєму, якщо я не помиляюсь. А ну, штуцерок отакий латунь, все це чітко. Да, це він сюди. Ну, зараз ми подивимось, що воно далі. Сам компресор, він запакований досить непогано. Має отакі пінопластові, як кажуть, проставки. Тобто його хоч кидай, хоч не кидай, він не поб'ється. Ну, кидати ми його не будемо. <laughs> Я думаю, що це не потрібно, це не досить цікава ідея. Але ми давайте його розпакуємо. Так, я його ще ні разочку не розпаковував, він як приїхав до нас, так він і стоїть. Поки ми не зробили енергоспоживання до ставка, не провели кабель. Так. Сам компресор виглядає отак. На резинових таких підставках. Досить непогано. Алюмінієвий, гарне охолодження, алюмінієвий корпус. Ручка для перенесення така гумова. Ну, важкий, я вам скажу. Це вже, я так зрозумів, для забору повітря. Тут стоїть, повинен стояти фільтр. Тут штуцер той вкручується, де він є. Ну. Я думаю, що ми його посадимо на фум ленту, щоб не було пропуска. Втрат не було тиску. Отакий компресор. Так, скільки ж у нас тут цікаво, я думаю, і вам буде, і мені цікаво, скільки у нас тут шнура для живлення. Ну, я вам скажу так. 50, десь метр 20, метр 20 десь, плюс-мінус. Вилочка йде вже стандартна наша.
Тобто не буде проблем для підключення цього даного компресора. Тобто, я ще ось дивіться, покажу вам. Якщо ви плануєте підключити чисто ставок, чисто ставочок, да? Від одного з одним розпилювачем, будь ласка, шланг. Якщо ви плануєте отак, дивіться, шланг на цю сторону розпилювач. Якщо ви плануєте підключити гребіночку, будь ласка, гребінка підключається і дує вам на декілька, зокрема 6, але можна ще зробити з 6 ще на 6, на 12 акваріумів. Давайте його ввімкнемо в розетку і подивимося, який він по гучності. Ми зараз наш компресор вимкнули, щоб було максимально, щоб ви розуміли його гучність. Ну, отак. І це якщо він без... Ну, нема навантаження на нього. Думаю, я вам скажу, шикарно. Ну, да, шумний, але не критичний. Як для вулиці, це саме воно. Тобто буде десь плюс-мінус отак. Ну, треба буде перевіряти. Вимикаємо. А перевіримо ми з вами разом це все діло. Вимкнув я свій компресор. Отже, друзі, провели ми невеличкий огляд даної продукції. Давайте так. Я зараз піду підключу це все діло. Зробимо, змонтуємо, як воно буде в ставочку нашому. І вже вам потім покажу, як воно, що воно і до чого воно. Не перемикайтесь, як кажуть, чекайте. Так, друзі, йдемо до нашого ставочку. Отакі у нас тут краєвиди. Недороблена ще бесідочка до кінця. Ідемо. Ідемо, ідемо. Оп, туї. В цьому році, до речі, туї. Ну, у нас тут така болотиста місцевість, вода стояла, навесні в воді стояла, а влітку запекло. Ось можете бачити, що з її хвоєю стає. Ну, ми її удобряємо, як намагаємось тримати в балансі, ну все одно вони трошки в цьому році підхворюють. Хто знає, що робить, підкажіть. Так, ідемо. Ідемо. Ідемо, ідемо, ідемо. Так, зробили ми таку примітивну. Та як примітивну? Ну, коротше, так і буде. Чуєте, як гуде? Як трансформатор. Хай гуде. <laughs> Провели ми розводні світло сюди. Отак. Зробили таку шафку примітивну. Зараз, якщо не випаде, покажу. І тут у нас компресор.
Ось дивіться, автомат, дві розетки, одна буде на бесідку і компресор. Обмотали трошки, щоб не так він об стінки шумів. Раз, отака защолочка. Хоп, ще замочок буде, щоб ніхто не лазив. І отак донизу провели ми шланг. Ми його потім в подальшому прикопаємо. Спочатку його в футляр положимо, щоб не перегнати. Коротше, візьмемо саму звичайну трубу для пайки ПВХ для води. Засунемо туди шланг і прикопаємо його, щоб не замаскувати. І йдемо, можемо бачити наш ставок. Оце глибина метр. Дивіться, що там робиться. Який там потік води. Трішечки шлангу ми укоротимо, щоб вона була коротша. І от дивіться, як аерація проходить ставочку. В подальшому, може, сюди ще й фільтр якийсь придумаємо, щоб воду фільтрувало. Ну то вже буде на наступний сезон. Дай Боже дожити. І отак, бачите, з метра, наскільки багато пузирів. Риба, я думаю, там в шоці. До речі, вже вони не піднімаються їсти поверхневий корм. Їдять тільки алер, який ми кидаємо. Тобто риба готується до зимівлі. Оці ми рослинки заберемо, оцю і отой аїр заберемо у погріб, а німфеї будуть, в принципі, тут, а на глибині метр вони не промерзнуть. Роголісник акваріумний. Так що, ну, по рибі дивлюся, всі живі, всі здорові, то що якби були не живі, хтось би всплив би по-любому. А так цього немає. Так що, друзі, отак у нас вийшло. Ми його пофарбуємо зараз. Отой стовпчик, отой ящик. Вода туди не попадатиме від дощу, все закрито. І буде така у нас красива тема ось. Окремо буде відео по бесідки я вам зроблю, якщо хочете. Всім дякую. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Будемо далі для вас знімати цікаві відео. Всім до побачення.